Лучани продовжують телефонувати у групу оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят із різноманітними зверненнями. Як і раніше, більшість із них стосується неналежного надання житлово-комунальних послуг, стурбовані люди і великою кількістю бездомних собак на вулицях міста. На жаль, почастішали випадки, коли у домівках лучан немає опалення.
Внаслідок відключення електроенергії були зупинені бойлерні на вулицях Боженка тридцять чотири, Дубнівська тридцять два, Даньшина десять. Відповідно, шістдесят три звернення стосувалися відсутності опалення та неналежного гарячого водопостачання. Ще триста п'ятдесят дев'ять звернень загальної чисельності стосувалися житлово-комунальної сфери міста. Окремі з них залишаються на контролі.
Бюджетні установи обласного центру останнім часом успішно економлять енергоносії. Нагадаємо, у зв'язку з обмеженим фінансуванням луцький міський голова неодноразово звертався до керівників комунальних закладів із закликом зменшити споживання електроенергії, води та газу. За словами Миколи Романюка, до його прохань дослухалися. Керівник міста також зазначив, що усі заощаджені гроші бюджетні заклади зможуть використати на поліпшення матеріально-технічної бази.
Мільйон в цьому році буде виконано.
Під час оперативної наради Микола Романюк попросив і лучан із розумінням ставитися до таких потреб.
Тому собрати ні, може не всі, але переважна більшість. Просив би ще раз звернути увагу всіх на економію, на економне використання електроенергії. Просив би лучан всіх також до цього з розумінням віднестися. І, ви знаєте, сьогодні є багато нюансів, де люди поставили електрокотли, це також додаткове навантаження йде на мережу. Сьогодні є можливість економити, і хотів би сказати, що по підсумках, от ми будемо підводити підсумки, особливо по бюджетних установах, по школах, хотів би подякувати. Досить серйозна є економія, і в тому числі по електроенергії, я вже не кажу про газ. Але ми всі повинні розуміти, що сьогодні, сьогодні в країні е, ситуація та е, і така, яка, ну, просто заставляє нас це робити.
З однієї сторони, з другої сторони, якщо сьогодні ми цього не зробимо, ніхто нас запитувати не буде, ви знаєте, автоматично відключиться електроенергія і все.
Попри економію, в Луцьку відбуваються аварійні відключення електроенергії. При цьому заздалегідь попередити споживачів про відключення неможливо. Вказівку про їх застосування дає диспетчер державного підприємства «Укренерго». Волинському підрозділу. Ці розпорядження потрібно виконати за десять-п'ятнадцять хвилин, тож відключення відбуваються без попередження споживачів та без узгодження з місцевими органами влади.
На даний момент ми не знаємо часу відключень, тобто коли графік буде вводитися, ми того часу не знаємо. Працюємо тільки в режимі відключення по вказівці диспетчера з Києва. Через те, що систематизувати на даний момент цих відключень неможливо, проте вже на даний момент розробляється ще додатково графіки, вони будуть погоджені. Тобто задіяно, щоб інші частини міста задіяні були відключені, для того, щоб можна було систематизувати і більше проводити, значить, більше потужність можна було обмежити, для того, щоб можна було систематизувати оці відключення.
Керівництво міста наголошує на необхідності забезпечення безперебійного електропостачання закладів охорони здоров'я. Мовляв, аварійні генератори мають бути справні і готові працювати у випадку відключення живлення.
Я просив би в першу чергу, це стосується у нас е, міської лікарні, пологового будинку, е, де є мова про е, резервне, мається на увазі дизель-генератори, там, де ще в інших установах е, мають бути дизель-генератори, де вони мають працювати е, на, у випадку того, коли відключається електроенергія. Дискомфорт від того, що йде відключення електроенергії. Я розумію, коли вже відключається в лучан вдома, ну тут ми нічого зробити не зможемо, але якщо це стосується лікарні, ну то вибачте, тут ми повинні забезпечити альтернативне живлення і продовжувати лікування людей, операції і так далі.
Вперше за чотири роки роботи Миколи Романюка на посаді міського голови Луцьк входить у новий рік без боргів.
Я тоді попрошу, організуйте опалення, мається на увазі по інший працівник. Боргів у нас не буде. Боргів не буде взагалі по е, тих об'єктах, які у нас е, у роботі. Тобто Брище, полігон, у нас є можливість, ми будемо в п'ятницю робити, е, е, скажімо, вносити корективи в бюджет міської ради, і ми повністю розрахуємося за полігон Брище, ну, за виконання ті роботи, які є сьогодні, там роботи продовжуються. Е, Обіцяють, що все те, що по проекту було передбачено, буде зроблено. Кошти у нас є.
Міський голова наголосив, що працівникам бюджетної сфери повністю виплатять заробітну плату та всі передбачені законодавством надбавки.
Вже є кошти і вже поступила дотація з державного бюджету на, на ту заборгованість, пам'ятаєте, яка у нас була по бюджетних установах, мається на увазі в першу чергу освіта, медицина, культура, фізична культура і спорт. З державного бюджету поступили вже кошти, і ми повністю, як кажуть, забезпечені фінансовим ресурсом для того, щоб виплатити заробітну плату, для того, щоб виплатити надбавки, ті, які згідно чинного законодавства в цьому році необхідно можна виплатити, тобто мається на увазі до двадцяти відсотків вчителям, ну і інші, які передбачені відповідними постановами Кабінету Міністрів. Різному, у нас немає цього.
Секретар міської ради Сергій Григоренко на нараді окреслив питання, що потрібно першочергово вирішити.
Як Кравчука води взяти, то я думаю, що чотири сім економили Володимир Волинський.
Йдеться, зокрема, про створення електронної черги у загальноосвітніх навчальних закладах міста. Він нагадав, що така практика щодо дитячих садочків себе виправдала.
І, і всього іншого, що необхідно для дитячих садочків, залучається тих, до кого треба звертатися, проект.
Сергій Григоренко запропонував управлінню освіти до кінця року розробити відповідні пропозиції.
Щоб ми з наступного навчального року спробували запровадити електронну чергу до шкіл, подібно до того, як є в садочках. Я розумію, що в школах є свої нюанси і вона буде відрізнятися, але давайте відійдемо від тих вивішувань, ну, вивішувань результатів тестування, вступу просто на листочках. Я думаю, це треба зробити по-новому, щоб бачило все місто. Є по окремим школам, я кажу, в нас штучно створюються, на мою думку, окремі елітарні школи, коли селекцію проводять директори, окремі директори, дивлячись на товщину гаманця, на знання. Давайте цей суб'єктивний фактор уберемо, зробимо це прозоро, відкрито на сайті.
На оперативній нараді у Луцького міського голови також міскували, як урізноманітнити дозвілля майже двадцяти двох тисяч школярів, у яких вже наступного понеділка розпочнуться довготривалі зимові канікули.
Що стосується канікул, Олег Володимирович тут
Аби вільний час школярі провели з користю, мають подбати працівники управління освіти і комітету з фізичної культури та спорту.
Робота предметних гуртків по школах, спортивні секції в школах. Діти повинні мати місце, де вони можуть притулитися. Спорт для всіх, поміняйте графік розпорядку роботи наших всіх закладів за місцем проживання дітей. Вони повинні працювати практично цілодобово з точки зору зранку до вечора, тому що вони сьогодні працюють в другій половині дня. Федір Пилипович рейди по е, комп'ютерних клубах, закладах громадського харчування, подивитися, як працюють комп'ютерні клуби і що в них там роблять діти.
Нагадав Святослав Кравчук і про святкове оформлення Луцька до Нового року і Різдва. Окрім того, під час оперативної наради Микола Романюк вручив відзнаки з нагоди сімдесят п'ятої річниці утворення Волинської області.